Кожен з нас має свою мрію, і кожен з нас має своє уявлення про ідеальне житло. І будиночок, про який я зараз розповім, підійде тим, хто мріє про вранішні прогулянки, про е, пробіжки, про е, місце для вигулу собачки. Тому що зараз я розповім про дуплекс, який знаходиться в Ірпені по вулиці Гоголя, напроти якого знаходиться таке прекрасне насадження дубів, які зараз осінню виглядають просто неймовірно. А ось і самі дуплекси. Збудовані з керамоблоку, утеплені мінеральною ватою, три поверхи, на всіх поверхах монолітне залізобетонне перекриття і е, чудова локація. Тут тихо, це класний, елітний, насправді, район Ірпеня. Зверніть увагу на цю тиху, затишну вулицю. Дуплекси мають по дві сотки землі, е, коштують сто двадцять п'ять тисяч доларів. Запрошую вас на перегляд і гарного дня!